Отже, штучний інтелект стрімко змінює бізнес-середовище, і цей рік стане поворотним моментом в цій трансформації. Компанії еволюціонують до рівня Frontier Firms, де AI виконує роль повноцінних цифрових колег. Більшість керівників активно готуються до цих змін, інвестуючи насамперед в клієнтський сервіс, маркетинг та розробку продуктів. Ця революція не призведе до масового скорочення робочих місць, як хтось боїться, але створить попит на нові спеціальності та навички. Фактично, треба вже зараз дивитися, як адаптуватись до гібридної моделі роботи, де люди та AI-агенти ефективно співпрацюють, доповнюючи можливості один одного. Тепер ви знаєте, як буде розвиватися світ далі, і це дасть вам можливості для залучення нових великих клієнтів. Якщо потрібні консультації з цього питання, внизу є формочка, заповнюйте, будемо раді вам допомогти. Бажаю всім класних результатів. До зустрічі!